У нас алярм, в нас проблема. Потрібна, здається, медична допомога президенту Верховного Головнокомандуючого, тому що в нього, очевидно, є проблеми з зором. Зором, можливо, потрібна допомога окуліста. Бо президент Зеленський сказав, що нема такого явища, він не бачить системного явища бусифікації. Каже, нема, не бачу. Вся країна мільйони людей бачить, він не бачить. Ну, це якась очевидно проблема є з зором чи з чим не знаю, чи з совістю. Бо як можна сказати, що не бачу, коли воно відбувається. Тож я взяв знаєте, сотні тисячі відео кожен день, от буквально відео завчора. Буду показувати пану президенту, бо він не бачить. Я буду показувати, як виглядає босифікація в Україні. І ця ганьба продовжується. А чому в нас бусифікація, а не нормальна мобілізація? А тому, що ніхто не збирається і надалі займатися питанням.